Івано-Франківськ готується до Великодня. На площі біля центрального універмагу ніде яблуку впасти. Вона переповнена різноманіттям товару. Тут і вербові котики, і ритуальна атрибутика, і великодні кошики. Ось такий готовий кошик можна придбати за 185 гривень. Від діда-прадіда в родині Марії Барни передається майстерність лозоплетіння. Жінка із закарпатського села Іза. З гілок лози тут створюють різні витвори і для ужитку, і на втіху. Однак найвправнішими у старовинному ремеслі вважаються тут ті, хто вміє робити великодні кошики. Таким мистецтвом Марія Барна займається близько 30 років. Заготовляти верболіз починають влітку. Молоду лозу достатньо почистити та нарізати. Осіння потребує більш кропіткої роботи. Аби вона була гнучкішою, її виварюють у великому казані до 4 годин. Потім лозу підсушують та сортують. Наостанок верболіз підфарбовують, покривають лаком. На виготовлення кошика середнього розміру майстриня витрачає в середньому 5 годин.
Плести дуже важче. Ще й матеріал заготовляти не так, а плести руки болять, розумієте? Руки болять. Плести все важко, то важка робота. І різати лозу, і чистити, і все, як вам казати, робота важка, робота нелегка, але то одне село в нас займається сугубо як з давніх давен.
Плетіння кошиків – цілий ритуал, зізнається Марія. Під час роботи не можна сваритися та співати пісень. Не менш значущою вважає свою працю і Володимир. Він оформляє вербові гілочки.
На полі збираємо, вирощуємо. Ну, це льон вирощуємо, це його. Вирощуємо, селом красимо ми його.
Скільки часу займає, щоб зробити одну таку шутку?
Ну, то якщо мати все підготовлено, то з 15-20 хвилин.
Напередодні шуткової неділі Володимир розпродує до 30 вербових гілок на день. Їх вартість – 15 гривень. Саме стільки коштує і найменший великодній кошик. За більший треба викласти від 60 до 200 гривень. Люди кажуть, ціни кусаються, однак це не заважає їм готуватися до Великодня із піднесеним настроєм.
Кошутку вже купила на шуткову неділю. От кошики дивлюся, щоб купити новий, обновити, бо той вже старенький вже. Ну і паску, і, знаєте, і галунки.
Все полегенько скупляємо, та й так і будуть свята у нас, а як інакше.
Порядки вдома робиться, от купуються прикраси на кошечок, щоб кошечок був гарний, яєчка мальовані, отакі всякі, курочки, пташечки.
Купляю дітям кошечки, печу паску, роблю прибирання в хаті і, звичайно, готуюся духовно. Тобто ходжу до сповіді, ходжу на хресну дорогу і намагаюся робити тільки добро.
Цього року Великдень припадає на 15 квітня. За народним повір'ям, дощова та хмарна погода під час Воскресіння Христового віщує багатий врожай. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.